Одного разу до мене підійшов один хлопець і каже: Вадім, слухай, я хочу піст взяти. Кажу, молодець, правильно, дуже хорошо. Тільки я одне не зрозумів, що там треба робити? Кажу, ну треба не їсти. Каже, та я це то знаю. Каже, ну що там з волоссям? Каже, коли митися треба, що з волоссям, чи мазати? Він буквально зрозумів цей текст, що треба помазати волосся своє, вмитися і як розчесатися. Він думав, що в цьому є якийсь певний ритуал. Насправді, в чому суть була з даним уривком? Про те, що коли люди того часу постилися, там були такі фарисеї. І коли вони постилися, то вони, знаєте, виходили такі не помиті, не побриті. Вони виходили і всі ходили з таким виразом обличчя, що всі хотіли аж питати в них, що з тебе? І він мусив тоді сказати: я пощусь. Знаєте, створював навколо себе якийсь такий образ і все. Но Бог говорить, слухай, каже, не понтуйся, спустись в каменоломню, щоб ніхто не бачив і не чув. Тому що якщо вже тебе похвалять люди, якщо вже тебе похвалять, то ти не будеш мати тієї нагороди. Тому що в храмі, в храмі бралося тільки те, що з каменоломні обтесувалося. Якщо щось не готове, то воно в храм не бралося.